Так, сьогоднішній влог нас присвячається Київ Карфесту. Тож, зараз все побачите. Все вам покажу. Все побачите.
Блогу привіт, щастя, здоров'я, довго.
Майже прийшли. Які тут Порш. Старий.
Скоро ви зустрінетесь десь ось тут на перетині. Чи це зворотній Майкл Джексон? Вперед. Добре, добре. Дивіться, ну, можна
Нам дядя серйозно.
І ось так виглядає ця R8. Вже ж двигун 4.2 V8. Ось так це все виглядає.
Я перепрошую, а можна хлопчику присісти обережно?
Камари. Лотус. Народу. І ГТР. Яка в нас тут S8.
Понад 1000 сил. Така. Тут йшов, побачив ось таку М3. Наскільки я знаю, в ній понад 700 сил. Ось так виглядає. Переділ під М3 КС. Йдемо далі. Ого! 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 Нормально.
Все, я ухожу. А где М3?
R8 Performance. На V10. M4, M3. Сколько народу.
Кучу знімають спотери. А тут трошки далі Цешка 63. Ось така біла.
Это просто жесть, нахуй.
Ось вона розбилась. GT80, GT86.
В чем дело? НЛО.
А ось 63.
Ой.
Прикольно. Шостий. Класно. Це в нас крест, а он М4. Прикольно. Хтось приїжджає, хтось покидає нас. Там ще P6 Альпіна трохи далі. І он RS6. RS6 в універсалі. Ця автівка має понад 700 сил. Поїхала. Йдемо далі. Ось ця тут Тойотка. Дивіться, яка вау. Красиво, да?
Може бути.
Покажу вам на Альпінку. Шоста.
Обвис Альпіна. Ну так от. Є 30. Та й таке то. Зараз. Третя турінг. Тут у нас заїхав трушний CL 63. Зараз послухаємо, як він звучить.
Хлопці, перебийте другу колонку, будь ласка.
Ось так він виглядає. 6,2. Такий у нас гость приїхав. Також на 6,2 двигуні атмосферному. Ось так. Ось так красиво він виглядає. Такий колір красивий.
Ml63, отвечаю. АМГ. АМГ. Competition. Это competition.
І з такого, що мається тут ексклюзивного, також це справжній Нісмо. Ой, що робиться. Прилюдики. А ми зараз прямуємо до Америки. Зараз я вам покажу.
Бо файне місто Тернопіль так ми зберемо цю країну, правда? Так от, окрім того, що нам дозволили продавати мед,
Так оце все виглядає.
нам дозволили провести благодійний аукціон.
Зараз я покажу це повище.
Єдине, що зараз ми в Європі це неможливо.
Для вас повище.
Не так просто. Сьогодні нас скорочений склад, от там стоїть наш гітарист морської піхоти, сьогодні він грає на гітарі, тому що неможливо грати на гітарі.
Зараз.
Наш баскетболіст Нацгвардії, і не так просто нам зібратися отак от, щоб швидко, не так ми збираємо.
Так опускається підвіска.
Але на кожному з цих благодійних концертів ми зіграли вже в районі 200, десь в 20 країнах.
Сівіки.
Ми проводимо маленький коротенький аукціон. Ми збираємо гроші на смерть ворогам.
Ми збираємо гроші, тому що це головна мета. Це головна мета, наша ще зараз потрібні артисти, які для того, щоб генерувати контент, який генерує гроші, які генерують смерть ворогам.
Мар. Вау, така японська класна сходка.
Погодьтесь. Тому зараз на цій сцені на кілька хвилин з'являється наш директор Святослав.
Ти.
Ми проводимо коротенький аукціон, після якого вже заспіваємо з вами так, щоб
Вау, які красиві. Красиві. А ми прийшли саме до цих красенів. Дивіться, Audi TT, Зетка. І така мощь. Це Dodge Challenger на понад 1500 сил він має. Це версія на 6,4 на Twin Turbo. Мені заважають знімати це. Але як це у Алькантарі все це виглядає. Так що ось так.
гривень маємо. Давайте поаплодуємо учасникам аукціону.
Да, зацініть, будь ласка, лайком те, що я вам показав.
Я розумію, що зараз аукціони на кожному кроці.
А зараз я побіжу показати вам справжню легенду.
Всі збирають гроші, всі хочуть смерті ворогам, але зрозумійте і нас, це ж святе.
Не оці М4 старі, в кузові там F82, а справжня М5 у кузові E34.
Це наша основна діяльність зараз – генерувати кошти. 5 тисяч гривень. Айн. 6. Маємо. 6 тисяч гривень.
Так.
Раз.
Я вставлю текст, яка це машина.
2.
Це Mercedes, наче E55 AMG.
Дякую вам.
Справжня.
Гривень раз.
На двигуні 2.5.
2.
Да, на двигуні 3.5.
Скільки?
Ось така легенда сюди приїхала.
8. Я з навушників я чую, що погодка палаці раз не чую.
Це справжня легенда своїх років.
Краще вам не буде казати.
Ось як це виглядає М5.
Раз. Раз.
Наш другий день починається ось так. Зацініть, а? Прям як з форсажу. Ось так буде ближче видно.